Вітаю, друзі! Сьогодні я, український історик і політолог, розкажу вам про політичні процеси, які в нас відбуваються наочно. Інформпростір влетів, потім вилетів, а потім зараз знову влітає такий собі Арестович, колишній радник глави Офісу президента Єрмака. І зараз він влітає своїми викриттями і пропозиціями реформ, так би мовити. З викриттями. Раніше йому ці не видно було вади нашої влади, а зараз, як тільки він став ззовні, як тільки його звільнили з посади радника Єрмака, для нього все зразу стало видним, як на долоні. І він дуже багато своїх пропозицій і зауважень говорить. Він говорить, що Україна, Київ, тобто влада, глушить бізнес, громадянські свободи та політичних конкурентів, свариться із сусідами та основними партнерами, заохочує корупцію. Коли Арестович був радником Єрмака, так все класно було, нічого не було видно, ніякої корупції, все було супер. І от з пропозицією виліз своєю виборів Арестович. Він говорить, що вибори дають надію провести перезавантаження, зруйнувати монополію некомпетентності, дати шанс тим, хто здатний приймати рішення, що відповідають реальним обстановці. Повірте, в найближчі кілька місяців навіть ті, хто заперечує вибори категорично, почнуть молитися на них як на єдину надію виходу зі стратегічного глухого кута. Оце молитися на когось, це видно, що Арестовичу подобається ця фраза. Нещодавно він сказав, що країна на нього молилась в березні дві тисячі чотирнадцятого року. Потім колись він, може, скаже, що на нього банки заряджали, як на Кашпіровського. Ну, взагалі, персонаж цікавий, кмітливий, десь навіть розумний, от, з язиком добре підвішеним. Але зараз несе відверту маячню, шкідливу. Зокрема, що він пропонує? Зможуть проголосувати і солдати в окопі, і українець за кордоном, і навіть українець, який перебуває в Росії або на окупованих територіях в разі цифрових виборів. Таким чином ми забезпечимо представництво, це буде перше у світі онлайн-голосування на виборах. Ну, коротше, Васюки. Будує е, Арестович Васюки, де буде міжгалактичний шаховий турнір. А по суті, що це означає, ця пропозиція? Уявіть ситуацію. Москва бере в заручники кілька мільйонів українців на території, або навіть просто їхні телефони забирає, да? І голосує через їхні смартфони, яких агентів напхати в українську владу. Оце пропонує зараз Арестович. Мрія Еф Ес Бе.
А як вам такий варіант? Якщо у Росії вибори, то давайте перемир'я оголосимо. Ось вам брама для виборів. Це дискутується в експертному середовищі як один із небагатьох варіантів. Воєнний стан змінюється на надзвичайний. За надзвичайного стану є обмеження, але вони більше стосуються безпеки, а критика дозволяється, відновлюється робота телеканалів, відкриваються можливості і так далі. І він пропонує, зокрема, перемир'я на час проведення виборів. Ну, скільки там, на півроку, наприклад, да, і виборчої кампанії. Це взагалі-то мрія для нинішнього керівництва Росії, тому що дати Росії час на відновлення і поповнення запасів снарядів – це їхня мрія, тому що зараз є перевага, незважаючи ні на що, української артилерії. Перевага здобута надзвичайно тяжко, коли під час битв за Сєвєродонецьк і Лисичанськ Україна вистрілювала в десять, в п'ятнадцять разів менше снарядів, ніж Росія, то зараз практично паритет, і українська артилерія більш високоточна. І от е, треба, значить, оголосити перемир'я, щоб нівелювати оцю перевагу натівського потоку зброї над е, північно-корейським потоком і іранським, який йде до Росії. Да? Знову б Еф Ес Бе сказало і Кремль велике дякую за таку пропозицію. Тобто заморозити взагалі війну на пару років – це мрія Кремля, з якою він носиться. І буквально це видно навіть неозброєним оком по ботах, по тих меседжах, які Росія зараз розганяє. От, такими пропозиціями зараз виходить Арестович. А взагалі е- пригоди такі негативні з інформаційним простором українським в нього почалися з удару російською ракетою по житловому будинку в Дніпрі на початку дві тисячі двадцять третього року, коли його слова російська пропаганда підхопила і понесла про те, що, мовляв, це українська ракета збивала російську і вдарила по, разом з російською по Дніпру. Потім виявилося, що це абсолютно не так, що нічого подібного, що удар був прямий, що ніяке П П О там не, не має значення. От, потім він вибачався, до речі, за це, ну, але скандальчик залишився і, відповідно, було обурення у, у, серед військових, а, серед П П О, зрозуміло, що їх намагаються так очорнити. І, відповідно, він подав у відставку. А, і ще не так давно він казав, що російська армія видихається, зараз каже, що необхідна стратегічна пауза, що необхідно там Бахмут було здавати і так далі. А, ну, коротше, Арестович зараз іде до тієї ситуації, коли з ним на вулицях не факт, що захочуть багато фотографуватися, але можуть почати і, так би мовити, краще йому взагалі на вулицю буде не виходити. Тому що таке трапляється колись. Хтось з мудрих якось сказав, що півжиття ви боретесь за те, щоб вас впізнавали, а друге півжиття ви вдягаєте темні окуляри, клеїте бороду, вуса штучні, а і перуку і так далі, щоб вас ніхто не впізнав. А, от. І, власне кажучи, пропонує вибори. Чому він пропонує вибори? Це козе, як то кажуть, понятно, російською мовою, якою Арестович любить із'яснятися. Тому що в нього є, чи був якийсь капітал, да, піар-капітал, розкручені майданчики інформаційні, орієнтовані, до речі, не, не, не тільки і не стільки на територію України. От. І, відповідно, він хоче конвертувати ту популярність, яка в нього є ще, в якийсь практичний результат для себе дорогенького рідного. І питання. Питання, чи це, власне кажучи, що відбувається, чи це його власна ініціатива, чи е, чиясь чужа. І з цього приводу гуляють, я подивився в інтернеті, дві версії, і буде ще третя моя. От за першою версією Арестович відпрацьовує для Офісу президента. Мовляв, хочуть зробити з нього нового Шуфрича. От, для всяких залишків, ашметків електорату партії регіонів, щоб це був такий наш хлопець, підібрав цих людей, окучив, які легковірних, яким, е, яких окучувала довго партія регіонів. Вони, ну, коротше, щоб вони не лежали невідомим вантажем, який може підібрати хто завгодно. І, в принципі, для такої ідеї є певні, е, певний ґрунт, тому що я подивився, де найбільше його цитують. Т С Н і плюси пхають буквально в кожну дірку Арестовича. Це цікавий факт. Хто, хто за цим стоїть, е, поняття не маю, так би мовити. Чи це влада, чи це, так би мовити, навряд чи влада, якась політика ще, можливо, координована з Коломойським якимсь чином. Ну, коротше, на цих майданчиках він там скрізь, він там віщає, чревовіщатель. От. І тому не виключено, що в Україні є оця маса легковірних виборців, яку намацали ще на виборах дві тисячі дев'ятнадцятого року, і тепер до неї звертаються відповідно. Головне в цьому питанні артистизм, а у Арестовича, крім підвішеного язика і в такої, в принципі, гострої реакції природньої артистизму, є, скажімо так, якраз вистачає його.
Друга версія – це те, що Арестович уже продався Росії. От. Зокрема, секретар ер ен бе о Данилов каже, ну, натякаючи явно на Арестовича, що Росія і надалі намагатиметься на місце однієї зрізаної голови виростити кілька нових. Нині за всіма ознаками еф ес бе Росії робить активні спроби сформувати нову агентурну мережу, покладаючи на неї далекосяжні надії. В перспективі йдеться про розгортання політичного проекту, орієнтованого на залишки проросійськи налаштованого населення. Ознаками подібної діяльності є різка активізація різноманітних експертів, акторів, розвідників та іншого роду аферистів, сказав Данілов, зазначивши, що згадані аферисти просувають російською мовою російські ж наративи про провал контрнаступу, необхідність перегляду цілей війни, видають фальшиві інсайди про конфлікти серед військово-політичного керівництва, роздають поради, як воювати зе ес у, натякають, що з Росією необхідно домовлятися. І, каже Данилов, українські правоохоронні структури уважно відстежують прояви подібних ворожих дій, виявляючи та припиняючи їх. А українці мають проявити високу ступінь інформаційної охайності, щоб не забруднитися продуктами російської інформаційної життєдіяльності. От. І таким чином говорить про те, що натякає на те, що Арестович уже продався якимсь чином росіянам. От. А Арестович відповів, що вибори необхідні, щоб замінити команду людей, які перебув... за рідкісним винятком, робить якісь свої натяки Арестович, перебувають при владі, ухвалюють ключові рішення щодо війни, економіки, боротьби з корупцією, а також призначають подібних персонажів керувати національною безпекою і обороною. Коротше, він сказав, що Зеленський винен, ес бе у винна, якщо він російський агент, тому що вони його не перевірили тоді. Хоча, в принципі, він же ж міг агентом стати пізніше. Да. Ну, але а, дискусія навколо того, агент чи не агент, вона, напевно, я спробую пояснити ситуацію, все-таки прояснити з такої психологічної точки зору. Мені здається, що вона найбільше тут підходить. І от така версія моя. Тобто, що ми бачимо про Арестовича? Це людина, яка має серйозні інформаційні можливості, міг би збирати донати з фанатів, озброювати українські бригади, підсилювати і так далі. Але він натомість розповідає про що? Про Цоя, про акул і про хороших росіян. Тобто він ці великі медіа можливості використовує, щоб поширювати в тому числі і проросійські такі наративи. Під час війни, коли йде війна за життя країни. А, от. І ці наративи досить часто бувають дуже небезпечні, як з цією історією про акулу, а, тому що він говорить, що, мовляв, дивіться, масово всі українці там жартують про цю акулу, вони погані, вони і за це, і, мовляв, можна проводити і далі війну, тому що вони погані і так далі. Хоча, можливо, цими Ну, різними жартами, в тому числі такими, просто люди стрес знімають під час війни. От, намагається весь час провину морально на українців накласти, невідомо за що. Хоча, напевно, відомо за що. За те, що йому взагалі люди не подобаються Арестовичу. І взагалі людям-нарцисам люди інші не подобаються. Їм подобаються тільки вони самі. Тобто це навіть не стосується, може не стосуватися ні українців, ні якого іншого народу. Він би потрапив в будь-яке середовище, такий, ну, нарцис, такий круто зварений, такий крутий нарцис. От, для нього всі навколо погані, потрапляє в Нідерланди, протестує проти короля Нідерландів, ну і так далі. Тобто мізантроп. Мізантроп. І причому зізнається щиро в цьому, що цікаво, щиро в цьому зізнається, що йому люди взагалі не подобаються. Тобто річ в тім, що працювати просто за ідею, як щирий українець, да, йому за ідею України, йому не цікаво. Він як Д'Артаньян. Б'ється не за батьківщину, за Францію, а за того, хто більше дасть. Там король дасть більше, кардинал більше дасть. Чи може навіть герцог Бекінгем, чи іспанці заплатять. От за кого, за хто заплатить, той за того і б'ється. І от Арестович прямо сигналізує, вже навіть не натяками, щоб його купили, так би мовити, підібрали і кинули знов на якийсь напрям такий важливий, де він знов буде сидіти на чолі. І що найгірше, він сигналізує про це навіть росіянам, судячи з тих, з оцих всіх історій, його розумувань, тому що вони, ну, явно шкідливі і деструктивні для справи, яка під час війни, ну, є єдино важливою насправді справою. Тобто ці проросійські наративи, ну, я не думаю, що, я думаю, що він достатньо така кмітлива людина, і він розуміє, що ці речі є шкідливими. Незважаючи на це, він їх озвучує навіщось. Можливо, прорвало, да, як нарциса, а можливо, закидає сигнальчики. О, тому що ці розмови про голосування українців в Росії по телефону, да, коли еф ес бе може кілька мільйонів голосів і кілька величезну кількість агентури напхати, ну це ж, або про перемир'я, ну це ж явно, вони не просто абсурдні, вони деструктивні. От. І, можливо, тепер Арестович хоче стати таким новим Шуфричем, зібрати, сам стати, не за чиєюсь подачею, а зібрати про колишній проросійський електорат навіть із-за кордону і всадити себе на гору. А навіщо? А навіщо це нарцисам завжди? Просто щоб ним знову захоплювались, а він на всіх зверху плював тьху-тьху, шелесть, шелесть, як казала Проня Прокопівна. Тьху-тьху з е, колокольні. Да.
З дзвіниці, з Лаврської. А, от. При цьому я е, непогано взагалі до нього відношуся, ну, як до людини такої кмітливої, гострої на язик. Е, чи була в нього, принципове питання, до речі, чи була від нього користь в березні дві тисячі двадцять другого року? На мій погляд, була. Він, зокрема, зберіг якусь кількість нервових клітин у справді дуже багатьох людей. Ну, це може називатися політичне розслаблення, да, а може називатись приспати, да. От, по-різному. Ну, в той час, я думаю, що цивільним треба було така, такий розслабон якийсь певний, щоб їм порозказували, що все буде добре за два-три тижні і так далі. А, от, заради любові до правди, яку я намагаюся культивувати в собі, от, я мушу це визнати, що він був, ну, в той час швидше корисний, швидше все, от в березні, ну і квітні там дві тисячі двадцять другого року, перші місяці війни. І я це з задоволенням визнаю. Але все ж, треба сказати, найголовніше, найголовніше це те, що не Арестович виграв війну, не той, хто сидів в телевізорі. От, а тодішні битви з ворогом виграли українська армія і Т Р О. Оце є щира правда. Ті люди, які були в українській армії і в Т Р О. От. А щодо Арестовича, то про свої мотиви він колись в нападі щирості в дві тисячі сімнадцятому році, коли пішов з чергового проекту якогось там політичного, він про це написав. Щиро дуже написав. Він намагався очистити, так би мовити, від очисток, стати новеньким, щоб його знов підібрали. І от що він написав двадцять першого дванадцятого дві тисячі сімнадцятого року. двадцять першого грудня дві тисячі сімнадцятого року в Фейсбуці. Дорогие друзья, я много врал вам, начиная с весны две тысячи четырнадцатого года. Искажение информации я запускал по двум основным линиям. Создание патриотического лубка, в котором мы усі єднаємося, шануємося та героїчні. А Україну ожидают сияющие перспективы. И черная пропаганда против Р Ф. Тобто він кається в чорній пропаганді проти Р Ф. Що може бути чорніше за дійсність про Р Ф? Ніяка пропаганда не може бути чорнішою. І от що він далі пише. На, восстан... На вопросы восстановления исторической памяти, справедливости, борьбы, победы, поражений, становления нации, языка, языков, закрытия исторических ран я смотрю как солдат на вощь. На вощь. Мне на них плевать слюной с высокой вышки ноосферизма. Ноосферизма.
Я даже признаю их важность, просто мне лично не интересно. Именно поэтому я возвращаюсь на тот язык, на котором мне удобнее говорить. Меня совершенно не заботит развитие украинской культуры как таковой. Я его приветствую, где-то даже ему помогаю, но не по причине сантимента к ней как таковой, а приветствую как одну из многих культур нашей большой и симпатичной земли, пише космополит <laughs> Арестович. Не более, хорошая культура, симпатичная, во многом нравится. В целом я испытываю к общественной массе, оце дуже цікаво, до речі, для нарциса таке зізнання просто. В целом я испытываю к общественной массе в ее нынешнем состоянии чувство, близкое к умеренному отвращению, хотя в отношении ее перспектив я по-прежнему сдержанно оптимистичен, правда весьма сдержанно, весьма и весьма. Тобто, ну, якби визнання нарциса, що він е, потрапляє в один човен, і в березні дві тисячі двадцять другого року він був в одному човні, він, значить, працює на човен. Це його власне, власні слова. Тобто нарцис, чим він цікавий? Тим, що він одночасно і зневажає людей, і потребує їх, бо страждає без їхніх компліментів, без софітів цих, без цього всього. А, от, до речі, нарциси дуже ревниво часто ставляться до жінок, тому що жінки там своєю, своїм шармом відволікають від них увагу. І тому, можливо, ці напади на жінок з боку. І взагалі треба сказати, що нарцисів серед політиків у всьому світі безліч, просто неймовірна кількість. Я навіть боюсь сказати в відсотках. Це може бути більше половини легко навіть, легко навіть всіх політиків нарциси в тій чи іншій мірі, а можливо й дев'яносто відсотків. Тобто це хай психіатри розбираються. Не у нас, а взагалі в світі. Тобто, і все це призводить до таких цікавих речей, коли колись людина, яка була у всіх на виду, справді в березні був другий, як він каже, по рейтингу після Зеленського. А, от, і вони проходять такий шлях швидесенько, просто з народного, всенародного улюбленця перетворюються на те, ну, на те, що зараз, да? Людина, яка ходить і шукає цю підтримку скрізь і, і намагається її монетизувати. Тобто перевести оці свої охи-ахи і оплески, аплодисменти в якийсь реальний результат для нього. Ну, тобто в результат на виборах там чи що. І звідси педалювання цієї ідеї виборів безумної станом на зараз. Тому що Рузвельт, наприклад, не проводив вибори під час війни. І нам вони не треба в той момент, коли е- держава, в принципі, працює достатньо ефективно е- і виконує свої функції. І, в принципі, ми збираємося повертати території з Божою поміччю і з поміччю наших західних союзників теж.
От. А взагалі-то е, буває дуже часто жалко дивитися. Я їх багато надивився, тому що я був, ну, займався політтехнологіями, теж свого часу піаром трошки. І жалко дивитися на цих вчорашніх людей, які були при владі, і раптом їх звідти, їх там нема. Їх там якимсь чином вони звідти злітають. Це буває просто видовище не для слабонервних. Тобто нещодавно я бачив одного такого діяча. Ну, коротше, мужичок, дядькові за сімдесят років. Він є, до речі, ще на плівках Мельниченка, ще Кучма йому компліменти в лапках роздавав. Так от, от уже цей майже дідусь, сивенький вже, ну ще не дідусь, ще так живенько виглядає. Прийшов на конференцію в таких закручених догори носатих черевичках, які ще в середньовіччі, по-моєму, вийшли з моди. Востаннє носили. Потім в шкіряному якомусь одязі, такому з косічкою. Ну, буквально всім своїм виглядом волаючи, подивіться на мене, це я, це я. Ну, коротше, як сказав би Віслючок Я, душероздираюче зрелище. І от зараз, швидше за все, Арестович йде тим же шляхом. А, ну, для нього там пенсія і сімдесят років ще далеко, що він випробує себе в різних там політичних проєктах. Коротше, не буде йому сидітися на місці, тому що, ну, нарцисам взагалі сидіти на місці важко. А, тому я, власне кажучи, говорю про те, скрізь де можу, що політикам надзвичайно важливо вміти робити ще щось, крім, ну, крім політичної сфери. Якщо людина вміє, політик, ще чимось займатися, я не знаю, там, я не знаю, там, ну, будь-що, вирізати лобзиком, да, чи там викладати, там, чи ще щось там, ну, що завгодно. Це дуже легко, це полегшує оцю стресову ситуацію для цих політиків, і вони виходять з ситуації не такими розібраними, коли їх просто вимітають з влади. Тобто просто, щоб після відставки не з'їхати з глузду, а, знов-таки, тому що більшість політиків нарцисів, їм треба, відповідно, щось уміти ще робити руками, там, чи головою, чи розумом і так далі. А, а конкретно щодо Арестовича, от щоб ніхто не казав, що я тут на чиєсь замовлення на нього наїхав, хороший хлопець і так далі. А, от, що мене, мені офіс президента, да, порекомендував наїхати, це було б смішно взагалі. От, мені і Офісу президента. І ось е, я вам проведу, вибачте за самоцитування, свій власний пост від дев'ятого грудня дві тисячі двадцятого року. Я тоді побачив, як під чиїмсь, по-моєму, навіть під моїм постом Арестович, ну, принаймні його канал, його, мається на увазі, ну, цей аккаунт написав на Революцію Гідності «Революція гнідості». І от як я відреагував на те. Я помітив, що наш Майдан діє на явних ворогів і прихованих краще за рентген. Московити досі не можуть заспокоїтися з каструлями. А от, приміром, чи може українська людина вимовити слова «революція гнідості»? А от координатор чогось там на переговорах з Росією Арестович може. Тобто це він написав у Фейсбуці. Або, приміром, чи здатен, ну я шукав це, чесно кажучи, цей допис так і не знайшов, але думаю, що він є. Тому що я це тоді в той же час відреагував, принаймні. Або, приміром, чи здатен в української людини язик повернутися і вимовити на промені на Інститутській на день розстрілів Небесної Сотні в пам'ять, в пам'ять про Небесну Сотню, що вони нагадують червоні ліхтарі в, кар... в кварталі Повій. А в такого собі Друзенка, та-та-та-та, ну це вже таке дрібниці. Ну, коротше, я казав, що у Майдану, як у всякої правди, велика сила більша, ніж у рентгенів, навіть більша, ніж у брехні. І от чому нарциси от кидаються на такі щирі речі? На такі щирі речі? Тому що вони бачать їхню велетенську силу. От чому, наприклад, нарцис Маск зараз кидається на Україну? Тому що Україна не засяла. Маск зі своїми мільярдами засяв. Українець простий, він демонструє вищу моральну силу, ніж оцей Маск з усіма своїми там винаходами і так далі. Тому що є такі речі, які неможливо купити. От. І у них на оці такі щирі, справжні речі йде така агресія. От, власне кажучи, моє пояснення тих речей. Тому знаємо, все дуже просто насправді. Психіатри, вони багато про це можуть розказати, про нарцисів. Хто хоче, ну, в нас вже і книжок психологічних безліч. Хто хоче, може це прочитати. Але під час війни, чесно кажучи, це дрібничка. Тобто просто ми розуміємо, що людина а, вилетіла з влади, раптом прозріла, виставила себе, скажімо так, на аукціон, да, і чекає. Хтось думає, що вже продалась росіянам, а хтось думає, що просто готова продатися всім, кому попало. Тобто така доля, що називається, людей, які готові з собою, ну, такими речами займатися. Чесно кажучи, в політичному піарі це є така професійна хвороба, от, і тому ті політичні піарники, які мають принципи, заробляють в десять разів менше, ніж ті, які не мають принципів. От, ну, але така доля. Хтось обирає заробіток, а хтось обирає принципи. Тому знаємо, друзі, що ми підтримуємо нашу армію, нашу країну. Це найголовніше, а не якихось там політиків, політиканів. З Богом, друзі, допомагаємо армії, з Богом до перемоги.